Я не ґрунтував забор, коли його красив. Я його помив тільки мийкою високого тиску. Тобто там, виходить, мох у нас, да, до сіре, таке, ну, таке трошки якийсь мох є, воно коли змиєш його мойкою, воно, ну, збиває, воно видно стає світліше. А, в принципі, навіть ось додивіться полоска, ось бачите, це світліше, а далі темніше. Оце тут помито, а далі то вже не мите. Тобто воно його помило, ну, мийкою змив, там десь, ну, куски, може, моха були такі трохи, такі іменно, ну, крапками такими, да, моха. Помив, це один раз покрашено резиновою фарбою, розведена вона десь приблизно на 30%, бо там я починав, трошки було густіша фарба, тут уже десь приблизно 30%. Ще один слой пройдуся, я думаю, його буде достатньо. Цілком буде достатньо, ну і вийде нормально. Люди мені писали, що по 2-по 3 роки стоїть оце вже резинова фарба, собі розводили під акумуляторний фарбопульт на 30%, хоча виробник там каже 5% тільки розвести. Ну, я розвів так само, як люди мені написали, що мона, 2-3 роки стоїть, чудово, прекрасно. Стоїть, все гарно, все хорошо. Ну, далі там побачимо, пройде рік, два, три, побачимо, як воно буде далі себе показувати. Так що, ну, реально, ви бачите результат, да, наскільки покрашений сірим і не покрашений, наскільки воно реально гарніше. А кому треба газонна рішотка, кому треба садовий декоративний заборчик, чи ось такі якісь кашпо, вазони, подвазонники для ваших рослин, будь ласка, звертайтесь, відправка по всій Україні новою поштою.